Так, ще товариство, панове майстри, хочу поділитися, е, яким чином я клею накладні деталі на скло. От бачите, тут є такі двері. Звичайно, то є двері розбірні, але вони є посклені, і тепер на дві сторони треба, лишаю ту, так клієнт захотів, лишити вісім сантиметрів чи вісімдесят міліметрів по колу. Я купив вологостійку фанеру, помалював на, дво, на дві сторони і тепер її монтую до дверей. Е, монтую на скло за допомогою, по краях клею, тут ближче, Галина, бли, той. Е, по краях клею двосторонню стрічку, ну, майже кожному магазині, де є фурнітура, там її використовують майстри, хто зеркала ними клеє, хто по, по контуру клею двосторонню ліпку. А посередині ще даю, зараз вам покажу. Знайшов я ще один клей, яким почав користуватися. Зараз покажу ех, таку ближче логотип того клею. Голландія. Ну, от такий я клей почав використовувати. Чому я його почав використовувати? Е, тому що взяв акваріум клей від фірми Aqufix і взяв шістсот десятий, той, який я час від часу хвалю, і взяв на скло, приклеїв три таких дерев'яних деталі. І поставив на сонце, коротше, перший відпав е, акваріумний клей, потім шістсот десятий, той клей протримався найдовше. На таких всяких, коли його сонце гріло, дощ падав, ну ясно, його не мочило. Тому я вирішив, то, хто найдовше протримався, тим і скористатися. Ну і все, і тепер вернуся до того, тепер наношу отако кілька клякс по углах тим клеєм і по центрі. Я думаю, що того достатньо. От. А можна подивитися навіть, ну так, якщо видно, покажи з того боку ближче. От видно, бачите, острічка, і от тут є ті клякси, що воно це. То чітко нарізав планки по вісімдесят, щоб зразу центрувати собі. І все. Тепер відклеюю. І от таким нехитрим способом.
Я то монтую. Може, хтось цікавіше то робить. Прошу поділитися, бо я фактично перший раз так матеріал переводжу в нікуди. Я щось не розумію, на що робити двері склити цілі тафлі скла. Я запропонував, давайте так, як то є, як то вже ті, хтось там мудро придумав, куски, вузькі, вузькі частини скла дали і, і того скла на, на пару копійок купив, і двері плюс-мінус виглядають. Ну, але то цілі тафлі скла, засклені цілі двері. Тепер по тім склі фанера, яка сьогодні коштує чуть як непогано, то би пішло чотири листи фанери. дванадцять тисяч пішло на дев'ять дверей фанери. То то би Жигуля купив ці гроші. О. Ну, але є такий варіант, то робимо. Отак. Все. Завдяки тим планочкам у нас чітко кожну деталь центрує. Ясно, я забув перед цим, як той обов'язково хороший від скла миючий засіб, і перед тим, як скло, так саму деталь треба протерти. Бо чуда не буває, обезжирити обов'язково потрібно. Ну все, друзі, всім пока, показав, може комусь це пригодиться.